Усім привіт! Збір грибів у нас триває цілий рік, і що мені дуже подобається, так це те, що одні гриби передають естафету іншим. Сьогодні ми приготуємо грибний салат, а для нього нам знадобляться червона саркосцифа та гриб моер. Саркосцифа яскрава червона, вона ж ельфова чаша, є одним із найзагадковіших і найдивовижніших мешканців нашого лісу. Його пружні червоні капелюшки завжди привертають увагу всіх, хто колись бачив цей гриб. Грибники, згадуючи шкільні уроки біології, що все, що має яскраве забарвлення отруйне, оминають цей гриб, а дарма. Саркосцифа у нас свіжа, а гриб моер з морозильної камери. Він не втрачає свої смакові якості та корисні властивості під час заморозки, тому завжди є у нас в морозильній камері. Цей чорний деревний гриб схожий на обвуглений листок паперу в висушеному або замороженому стані, але при замочуванні моер легко набухає і набуває характерну форму з хвилястими краями. Ну що ж, почнемо приготування смачного та корисного салату. Гриб моер заливаємо на тридцять хвилин холодною водою з метою відновлення форми та об'єму. Гриби я вже перебрала, помила та почистила. Їх можна вживати в такому вигляді, як ви бачите, але я рекомендую моер на три хвилини залити окропом, а саркосцифу дві-три хвилинки проварити. Ці маніпуляції поліпшать органолептичні якості грибів. Хоча саркосцифа і не відрізняється особливими харчовими якостями, вона має приємний смак та запах, красивий яскраво-червоний вигляд, який не зникає при термічній обробці. Зверніть увагу, гриб моер вже не нагадує сухе листя. Є і тоненькі грибочки, є і товстунці. Подивіться на цей гарний екземпляр. Зараз покажу, як цей гриб виглядає всередині. Наче желейний. Звідси ще одна назва – желейне вухо. А ось ще такий самий гриб, тільки поменше. Основним недоліком саркосцифи є те, що її важко очистити від лісового бруду, який міцно прилипає до зовнішньої поверхні. Для полегшення очистки рекомендую замочити гриби на декілька годин. Саркосцифу поставили на вогонь. А моер заливаємо окропом на дві-три хвилини.
Саркосцифа щільніша за моер, тому ми її відварюємо дві-три хвилини. Не забуваємо знімати піну. Дивіться, червоний колір гриба залишається червоним. Час майже минув. Вимикаємо вогонь та промоємо саркосцифу холодною водою. Для салату нам знадобиться саркосцифа червона, гриб моер, свіжий огірок, зелена цибуля, оливкова олія, сіль, перець за смаком. Гриби, які ми сьогодні готуємо, є важливим компонентом в кулінарії та традиційній медицині. У кулінарії вони використовуються для додавання смаку та аромату в різноманітні страви, особливо в салати. Нарізаємо їх на довгі тонкі смужки. Після термічної обробки це зробити набагато легше. Нарізаємо соломкою огірок. Зелена цибуля теж нарізається. Якщо у вас є кріп та петрушка, можна їх теж додати в салат. В глибоку ємність відправляємо всі інгредієнти. Моер, саркосцифу, свіжий огірочок. Додаємо сіль та перець за смаком, оливкову олію. Якщо ви любитель гострих смаків, додайте трішки соєвого соусу або оцету. Настав час додати зелену цибульку. Все ретельно перемішуємо. Корисний грибний салат готовий. Всі інгредієнти чудово поєднуються один з одним, забезпечуючи салату приємний смак та аромат. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!